Завантажиться.
Ага. Так, і в мене тут написано, що this meeting is being live stream, and я просто нажимаю, що так, і все.
Стрім. Да.
Угу. Угу.
Да, direct into YouTube. Так, Kids English School. І ми зараз будемо live. <laughs> Зараз я саме і посиланнячко поскидаю.
Добре.
Бо я не вмію. Якось я дивилася там заздалегідь, але я ще цього не вмію робити.
Ну, я взагалі не знаю, як це з Ютубом робити.
Ось.
Я начебто трошечки знаю, але ось так, як ти робиш, я взагалі не знаю, як це.
Ой, це дуже цікаво. Це дуже цікаво.
Ну, я знаю, що це цікаво, але я просто навіть не знаю, там особливі якісь кроки, треба кнопочки нажимати. То я ж кажу, коли ти мені сказала, що це треба буде робити, я думаю, ну я взагалі не знаю цього, то ти вже будеш якось з цим розбиратися, тому що воно, ну дійсно, люди ж це роблять, то хтось вже якось це все придумав і розуміє, як це робити, а я просто, ну, не в курсі, що не робила ще цього.
Угу. Так, ми вже live. Зараз я тут, бо я чую себе. Так, зараз я це все закрию. Ага, понятно написано. Так, і ми зараз повідправляємо. Дуже цікаво, там дуже багато цікавих відео. Я так подивилася, мені так захотілося робити ці відео для дітей, щоб вони дивилися. Так. Ага, бачиш, я не можу поділитися, нічого не можу зробити зараз, тому я, мабуть, тебе залишу, бо я не можу нічого, тобто, коли йде оце live, я не можу нічого відкрити. Мені треба посилання повідправляти в Телеграм.
Ага, ясно.
То я тебе залишу, да?
Добре, ага.
І ти будеш керувати. Ну і, в принципі, да, бажаю успіхів, розслабся і <laughs> отримуй задоволення.
О.
Думаю, буде дуже цікаво діткам нашим, дуже цікаво. Зараз я всім повідправляю, сподіваюся, вони подоєднуються, ми також, Антон також доєднається, зараз я йому надішлю.
Угу.
Ой, ми будемо ставити плюсики.
Так, добре. Ну, і я тоді, а мені щось нажимати треба, чи в мене просто буде тут, мені нічого не треба нажимати. Все, в мене я тут просто.
Ні, ти будеш керувати конференцією, так як і попередні рази.
Ага, ясно.
Так, я тоді залишаю тебе. Так, вийти з конференції і назначити і вийти.
Добре. Окей.
Все, бажаю успіху.
Добре. Дякую. Так.
Мгм. Так.